Привіт, мої дорогі друзі! Я малювала для воїнів допомагати. Анусі також буде дарувати... Анусі, вами в салоні, а вони у нас <плес> не <плес> переливають <плес> зеку. Дитинство з мало мною привіз і нашому. не їж Мені так сподобалось, як Хануся ставиш, що я аж сама захотіла Дякую, Я просто запускаю нас. Бажаю, що ви повернулися живі.